Буває так, що потрібно щось робити, а мозок просто зависає, так? Ну, зараз взагалі у нас літо, жарища, капздець. Тому це не типу, не завжди лінь, да? Або коли на вас там начальник <laughs> кричить, або щось таке, типу, коли там вас якось підганяють, то можливо вас через такий тиск або через таку напругу, так, зі сторони зовнішніх таких подразників, можна їх назвати, ви можете просто перегружатися. Або якщо ви працюєте в якомусь там SMM, менеджмент, або якісь бази великі, там вивантажуєте, завантажуєте багато якоїсь інформації, то мозок просто може в якийсь момент просто <laughs> ну, типу, замкнути. Та? Тому ваше оце відчуття того, що типу, вам потрібно робити, а вас просто вимкнуло, спробуйте робити паузи, тому що іноді паузи, вони набагато продуктивніші, ніж ви думаєте, так? Тому що відпочинок і пауза це для, типу, це етап також роботи і відпочинку, тому робіть паузи.